Один забитий м'яч вирішив і долю матчу в Кіровограді. Там місцева «Зірка» приймала охтирський нафтовик «Укрнафту». Господарі відповідально поставилися до матчу з огляду на успіх охтирського колективу в матчі попереднього туру. Хоча нафтовики розпочали гостьову зустріч з двох моментів біля чужих воріт. Дмитро Крапівний та Олександр Вечтомов почергово перевірили профпридатність кіровоградського голкіпера. До екватору першого тайму «Зірка» відповіла контрвипадом, якому судилося стати вирішальним у цій грі. Зайчук прокліпав підключення Чичикова, і той у кілька дотиків перетворив передачу з флангу на гол. Вадим Колесник замінами намагався оживити атаки нафтовика у другому таймі, але засмутити голкіпера «Зірки» нікому з футболістів у білій формі так і не вдалося. один нуль після домашньої перемоги над лідером Охтирка втрачає очки у Кіровограді.
Сложно было показать хороший футбол сегодня. Какой-то такой, потому что обе команды, как бы, я считаю, и «Звезду», и нашу команду предпочитают такой техничный футбол, контроль мяча. Но сегодня погода это не давала делать. Нужно было перестраиваться на более простое что-то.